Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю 18-го по зісланні Святого Духа. Бачимо святих Отців 7-го Вселенського собору. Отже, у нас будуть тропарі і неділі, тобто першого гласу бачимо, і Отців Вселенського собору. Отже, тропар воскресний, тоді тропар отців, тоді кондак воскресний, слава отців і нині Богородичний за гласом наславника. Співаємо. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес Ти на третій день, Спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, Життєдавче. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний людинолюбче. Препрославлений Ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав Ти, і ними до істинної віри всіх нас направив Ти, багатомилосердний, слава Тобі. Воскрес Ти, як Бог із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога, оспівує Тебе, і смерть щезла. Адам же ликує, Владико, і Єва, нині від узів визволяючись, радується, взиваючи: Ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти із Отця несказанно возсіявший Син, з жени родився подвійний єством. Його видячи, не відрікаємося виду зображення, але Його благочесно написавши, вірно почитаємо. І ради того церква, держачи істинну віру, цілує ікону вочоловічення Христового, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн непостидна, молитвеннице до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благая, з поміччю нам, що вірно співаємо Тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають Тебе. І прокімене 2 також. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні, у Господі, правим належить похвала. Благословен єси, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Дякую, що співаєте в церкві. Вже підписуйтеся на школу церковного співу на Патреоні. Хто може також там долучитися і платно, це допомагає, очевидно, школі розвиватися. Але і навіть якщо так, то багато зможете навчитися на такій лайтовій підписці. Хай вам Бог допомагає співати. Дякую. Слава Ісусу Христу!